Пригоди песика Патрона та важливі правила. Привіт, друзі! Хочу познайомити вас із дуже особливим песиком. Його звати Патрон. Це не просто песик, а справжній герой. Патрон маленький, але дуже хоробрий Джек Рассел Тер'єр із рудими плямками та дуже важливими завданнями. Він працює у Державній службі України з надзвичайних ситуацій разом зі своїм господарем Михайлом, який є сапером. Хто такий сапер? Це людина, яка вміє знаходити та знешкоджувати небезпечні предмети, що залишилися після війни, наприклад, міни чи снаряди. Це дуже-дуже небезпечна робота. Патрон допомагає саперам завдяки своєму суперносу. Уявіть, його маленький ніс відчуває запах небезпечних вибухових предметів, навіть якщо вони дуже добре заховані під землею чи у траві. Він обережно ходить по полях, лісах, біля доріг і навіть у дворах. А коли відчуває щось підозріле, він сідає або починає тихенько гавкати, щоб показати Михайлу: обережно, тут щось є. Його маленька вага, усього кілька кілограмів, допомагає йому бути дуже безпечним помічником, бо він не натисне на міну. Ось чому Патрон – справжній символ безпеки. Він врятував багато життів. Але Патрон знає, що навіть найхоробріший пес не впорається без допомоги уважних дітей і дорослих. Слухайте уважно. У Патрона є три золотих правила безпеки про незнайомі предмети, які повинен знати кожен. Не підходь. Не підходь, якщо ти побачив іграшку, блискучу металеву річ, дивний камінь, стару банку чи будь-який інший незнайомий предмет у незвичному місці, наприклад, у траві, на дорозі, в парку, який виглядає покинутим. Не підходь до нього ближче, краще обійди його здалеку. Не чіпай. Ніколи-ніколи не торкайся того предмета руками, не штовхай його ногою, не намагайся підняти чи кинути. Небезпечні предмети можуть бути замасковані під звичайні речі, навіть під метелика чи гарну коробочку. Телефонуй 101. Або одразу поклич дорослого, якому довіряєш – маму, тата, бабусю, вихователя. Дорослий повинен зателефонувати до служби порятунку за номером 101. Пам'ятайте, Патрон дуже розумний і обережний. Він хоче, щоб і ви були такими ж розумними та обережними. Якщо ви дотримуватимеся цих правил, то допоможете і собі, і дорослим, і нашому герою Патрону зробити світ безпечнішим.